Якщо людина забажала отримати посвідчення водія, вона потрібно, по-перше, вивчитись в школі за бажанням, тобто в автошколі, пройти курс теоретичний і скласти теоретичний іспит. Або, можливо, скласти самостійно, тобто без навчання у учбовому закладі можна скласти теорію і в подальшому піти на навчання з практичного керування. Також це тільки через навчальний заклад, через автошколу. От. Після складання теорії записується на практичний курс, проходить курс практичного керування. Курс практичного керування 40 годин, не менше. Це дуже важливе питання, бо деякі школи людям дають і менше, і кажуть, що все у вас добре, йдіть до сервісного центру і складайте. Але це не добре. Якщо є 40 годин, то потрібно мінімум 40 годин накатати практичного керування з інструктором, спеціалістом. Якщо кандидат у водії навчався, пройшов курс практичного керування, результат цього – це складання внутрішнього іспиту. Складає внутрішній іспит практичний і після чого тільки отримує свідоцтво про закінчення практичного курсу і до сервісного центру йде складати практичний іспит.
В мережі, в інтернеті дуже багато сайтів, застосунків, в Telegram, які пропонують там водійські посвідчення за 24 години. Можете це прокоментувати?
Так, знаєте, якщо людина законопослушна, вона знає, який порядок. Якщо не знає, то запитає у компетентних осіб, як потрібно законно отримати посвідчення водія. Але ні в коєму разі не звертатись до сторонніх осіб, які надають такі послуги. Вони це люди взагалі, ну, ви розумієте, це шахраї. Сервісний центр 5154 один в місті Одеси, який займається прийомом практичних і теоретичних іспитів. Статистика складання теоретичного іспиту з першого разу або взагалі там з першого разу це процент такий 24-22%. Процент складання практичного іспиту він трошки нижче, це пов'язано більш з тим, як надають якісно послуги з навчання практичного керування. Бо взагалі школи, я вже на початку вам казав, що потрібно 40 годин відкатати, а люди відкатують там 10 годин, 15, і школи кажуть, що йдіть і складайте практичний іспит, але це невірно. Тобто, а чому йдіть складайте? Тому що наразі, станом сьогодні, законодавство не передбачає обмеження щодо кількості складання, спроб складання практичного іспиту. Тобто на протязі 2 років особа може, ну, кандидат у водії може ходити і складати практичний іспит кожні 11 днів, тобто кожні 10 днів на 11.
І тобто таким чином і навчаються, <laughs> знаєте, кількістю спроб. Але це невірно. Якщо ж школа надає якісні навики керування, то статистика така: з першого, з другого, з третього разу люди складають. Вартість теоретичного іспиту 250 гривень, практичного іспиту 420 гривень. Адміністративна послуга. Станом на зараз десь в процентному відношенні десь 70% жінки і 30% чоловіки. Ну і відкриття категорій – це військовослужбовці.
А жінки, можливо, теж отримують категорію, чи не пересідають вони на якісь більш великі види транспорту?
Так, є така тенденція. Багато жінок стали навчатись на категорію С, С Е, даже. Тобто повишають категорії для подальшої, ну, мабуть, роботи на вантажному транспорті.
Ми сьогодні прийшли, щоб взяти талон, бо завтра хочемо складати практичний іспит, вже вдруге будемо складати. І вдень в день важко взяти, тому ми сьогодні прийшли, щоб взяти на завтра.
Ми зранку приїхали о 5 годині, і тут є люди, які ведуть список, ми записуємось і чекаємо.
Потім заходимо о 8.
Скільки ви... А, о 8 заходите?
Ну так, сервісний центр о 8 відкривається, і ми по черзі, по списку, а там вже як пощастить.
О 8.
Ну, нам не вистачило, ми були 17.
Так, в перший раз були 17.
І ми чекали, просто оновлювали і ось так ловили талони. І так ми взяли все ж таки.
Тобто, в принципі, день в день можна постаратися, але треба пораньше.
Так, треба час.
Треба трішки напрячся, так. Ну і це дійсно ще трішки ти нервуєш потім, і потім йдеш здавати іспит вже трішки там, поки за талоном, тому
І так хвилюємось перед іспитом, а талон теж забирає дуже багато сил.
в цей раз ми вирішили сьогодні взяти, щоб завтра спокійно приїхати.
Дівчата, скажіть, ви коли навчалися в своїй автошколі, ви складали внутрішній іспит?
Так, ми з Чорноморська, но ми тут здавали теорію. Теорію пройшли з першого разу.
Люди кажуть, що в 5 ранку приходять до сервісного центру займати чергу у якісь списки для подальшої, то есть, якби, живу чергу роблять у електронну чергу. Знаєте, це для послідовності, хто раніше, хто пізніше. Але це не є необхідним у зв'язку з тим, що генерація талонів, вона проходить на протязі робочого дня. Тобто люди на кожну годину догенеровуються в терміналі електронної черги по декілька талонів на кожну із послуг.
В 8 ранку люди заходять до сервісного центру, і та черга, яка там образовується з 5 ранку, вона зразу розбирає всі ці талони. Але це не потрібно. Можна прийти і в 11 годині і трошки почекати, і згенерується талон на практичний іспит. Для складання практичного іспиту потрібно, по-перше, зареєструватися у черзі електронній, взяти талончик на відповідну категорію. Після попасти на прийом до адміністратора сервісного центру і подати необхідні документи, такі як паспорт громадянина України з пропискою обов'язково, оригінал медичної довідки і квитанцію про сплату послуги.
Паспорт з пропискою або витяг, ну, про місце проживання.
Або витяг по місцю реєстрації.
Про місце реєстрації.
Також можна надати документи через Дію. 70% талонів реєструються через електронну, через онлайн є чергу, а 30% в терміналі сервісного центру генерується талонів.
Хочу знайти собі талон на практичний іспит категорія Б. Отже, практичний іспит транспортний засіб навчального закладу – це можливо лише взяти талон на вівторок 28.01. А якщо теоретичний? На теорію сьогодні можна взяти талон, є час, можна просто ось по факту прийти і брати талон на теорію ось в режимі живої черги.
190. До столу запрошуємо номер 190. До столу 6.
Дуже завантажені дні – це вівторок та субота. Це перший і останній день на тижні роботи. Субота, зрозуміло, тому що люди більш-менш вихідні, можуть приділити час їх нагальним потребам. Ну, а вівторок – це перший робочий день, також людей, певно, накоплюється. З вівторка по п'ятницю з 8 до 17 години без обідньої перерви. А в суботу ми працюємо з 8 години ранку до 15:45. Ні, у нас дівчина була один раз, а потім ще 4 рази в Білгород-Дністровську.
Ні, я вже була у вас. Я просто не могла тут талон дістати. Складніше це, напевно, взяти себе в руки, тому що дуже сильно хвилюєшся, ти розумієш, що це перевірка твоїх знань, і саме головне взяти себе в руки і не поспішати. У мене, звичайно, різні були інспектори, хтось говорив відразу помилки, хтось говорив в кінці іспиту помилки, але у мене закінчився іспит, ну, зачасту, не всі, коли інструктор втручався при якійсь обставині, або, наприклад, перший, коли я не справилася з розворотом, і останній теж.
Загалом за день це від 15 до 18 осіб. Люди дуже сильно хвилюються, переживають і починають допускати дуже глупі помилки. Треба себе підготовити і постаратись не хвилюватись, максимально, щоб скласти успішно практичний іспит.
Маршрут, по якому будемо їхати, номер 3. Я вам буду завчасно казати, куди їхати, де повертати. Ознайомтесь, будь ласка, подивіться уважно. Є два випадки, коли іспит буде автоматично не складений. Це якщо виникає така ситуація, що екзаменатор втручається в праве керування, в кермо або дублюючі механізми педалі. Тому давайте, будь ласка, до таких ситуацій не доводити, добре? І друга причина, по якій іспит може бути автоматично не складений, це якщо ви допускаєте, відмовляєтесь, точніше, від виконання вказівки. Зрозуміло? Ну, або допускаєте більше трьох типових помилок. Зрозуміло?
Угу.
Готові до початку іспиту?
Так.
Запускаємо двигун, починаємо рух, їдемо в сторону шлагбаума, потім за ним повертаємо праворуч. Зрозуміло?
Ще раз, будь ласка, повторіть.
Їдемо в сторону шлагбаума, за ним повертаємо праворуч.
Угу.
Можете починати.
Всі кандидати у водії, вони повинні взагалі відкатати 40 годин практичного керування. У ці всі заняття входять це 7 годин практичного керування на майданчику початкового керування категорії, ну, наприклад, Б. От, 2 години обов'язково вони повинні кататись з причіпом до 750 кг на категорію Б. Це все на категорію Б. І також 2 години обов'язково це все входить ці 40 і 2 години у темну пору доби.